Слава Україні! Хилився день за небокрай, і сонечко сідало. Додому батечка свого сімейство піджидало. Чекали діти на печі, і жінка біля печі. У хаті пахли калачі і чисто прані речі. А батько бігав до куми і зараз там виднівся. А жінка думала, вже ж ніч, ну де ж то він подівся? Кума ж була гарна лицем, і жінка пишнотіла, так і роками не стара, ну вся палахкотіла. При хаті мала й самогон, і чарочку любила, тому для кума налила і сама з ним пригубила. Розмова в хаті полилась, і сміх ще наливали. Сиділи довго за північ, аж півні заспівали. Зібравсь додому чоловік. В ніч вийшов, ніц не видно. Це добре, думає собі, бо від людей же стидно. Йому, бач, сором від людей, бува, щоб не сміялись, але не сором від дітей, що вдома зачекались.